Дуже швидкий макіяж, бо запізнююсь. Наношу ось це молочко, щоб підготувати шкіру, бо воно класно зволожує. SPF я вже наносила. Фух, що там далі? Далі в нас тональний. Наношу і розподіляю ось так пальчиками. Нічого, зараз швиденько за 5 хвилин встигнемо. А де спонжик? Швиденько підтушовуємо. І далі консилер на ось цю діляночку. Нехай застигає. Тепер у нас брови. Зачісую, класний гель за 2 секунди все робить. Угу, нормально. Наносимо контуринг. Ляпс, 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 ляпс. Розподіляю пензликом. Фух. Спонжиком підтушуємо. Вже рука болить. І розташовуємо консилер. Угу, прекрасно. Далі у нас рідкі рум'яна. В мене ось такі рожеві. І розтушовую. Далі швиденько пудра. Забагато висипала. Ой-ой-ой. Тому набираю ось так на пензлик і проходжусь. Трішечки бронзеру. Здається, можна накачати собі руку. Далі в нас тінюшки. Швидко наношу світло-рожевим кольором підложку. На коричневим ось тут затемняю. На низ. Ось ці швидесенько, ось такого кольору. Боже, я не в дзеркало це роблю, а просто ось так на камеру. Нічого, нормально. Далі нанесу ось такі рожеві рум'яшечки. Тепер наносимо туш. Дай Бог, щоб зараз взагалі нічого не відпечаталось. Залишаються губи і хайлайтер. Поки встигаю, наношу швиденько рожевий і ось цей білесенький. Раз, два, три. І залишаються у нас губи. Головне тут не нафартачить. Підтушовуємо і тут. І блиск для губ. Ось такий макіяж у нас з вами вийшов за 5 хвилин. Обов'язково напишіть, як вам, а я побігла.